Всім привіт! Сьогодні ми з вами відправляємося в маленьку подорож, яка тривала один день на Волинську Голландію та у місто Луцьк. Подорож починалась з Волинської Голландії. На території було дуже багато різних видів тюльпанів, які можна було придбати з собою, а навіть в карамельному вигляді. Теж ви могли придбати мід, різні смаколики, каву та навіть дещо міцніше. Для тих, хто зголоднів, можна було смачно поїсти. Зразу біля тюльпанів знаходилась козина терапія, на яку я, звісно, коли побачила, зразу побігла, заплатила за вхід. До речі, вхід був недорогий, всього лиш 30 гривень. Вам давали стаканчик, щоб покормити кіз, і також це було просто неймовірно. Я відпочила, насміялась та просто вийшла з великими емоціями. Хочу, до речі, зазначити, що фотозон на території була просто неймовірна кількість. Від того, щоб можна було полежати на реальному дивані з матрацом, до того, що можна було поринути у квіти з головою, залізти на величезний велосипед та покрутити невидимі педалі. Щодо самої Волинської Голландії, то її обсяги 5 гектарів різноманітних тюльпанів. Це піоновидні, кручені, кучеряві, гострі та різних кольорів. Ми приїхали на початок сезону, тому тюльпани тільки відкривалися та пролазили з землі. Та проте ми все одно насолодилися територією, різними кольорами, різними фотозонами, а також не забули пофотографуватися і смачно поїсти. Тепер вирушаємо до Луцького замку. Але стоп, стоп, стоп! Перед тим як почати, чи знали ви, що саме цей замок зображений на купюрі 200 гривень? Ну а тепер, коли ви це знаєте, спокійно починаємо історію Луцького замку. Луцький замок, або як його ще називають, замок Любарта – одне із 7 чудес України, яке зберегло ще не найкраще серед своїх замків-побратимів. У 14 столітті литовський князь Любарт зводить кам'яний замок на місці давньої фортеці. За 40 років постають три головні вежі – В'їзна, Стирова та Владича. У 1366 році він переносить столицю князівства до Луцька, роблячи замок політичним центром Галицько-Волинської держави. А вже у 1429 році замок стає місцем грандіозного з'їзду монархів та дипломатів з 15 країн Європи. Подія тривала 7 тижнів, а кількість гостей сягала 15 тисяч. Для їхнього частування забили 700 волів і випили сотні бочок пива та меду. У 1431 році польське військо оточило замок, Але так і не змогло його взяти. Це свідчить про потужність оборонних споруд та стратегічне значення фортеці. Сам замок збудований у готичному стилі та має форму неправильного трикутника. Його вежі з вузькими гвинтовими сходами та високими сходинками сприяли ефективній обороні. У підземеллях збереглись залишки церкви Іоанна Богослова, першого християнського храму Луцька, збудованого в 1180 році. Хотіла б звернути вашу увагу ще на музей дзвонів у Луцькому замку. Розбиті дзвони – мовчазні свідки історії. У колекції музею зберігаються пошкоджені дзвони, що більше не звучатимуть. Дзвін може говорити лише за умови ідеальної форми без тріщин. Саме тому в народі казали «хата як дзвін», тому міцна і цілісна. Але найбільше нищівного удару завдала радянська епоха. Під гаслами боротьби з релігією було знищено тисячі мистецьких шедеврів дзвонарства. Ці дзвони більше не дзвонять, але говорять про історію гучніше за будь-який звук. А також цікавий факт щодо Волині та дзвонів: дзвони на українських землях почали відливати саме на Волині, про що є свідчення у Галицько-Волинському літописі під 1288 році. Далі ми вирушили на вулицю Лесі Українки. Сьогодні це головна вулиця Луцька, яка починається з театральної площі міста та закінчується біля Братського мосту, а довжина її складає цілих 730 метрів. Дізнавшись історію та нагулявшись багато кроків, ми, звісно, зголодніли та обрали один з вишуканих та автентичних ресторанів під назвою «Підземелля». У їхній трапезній меблі з металу та дерева, на стінах стилізовані факели, мечі, щити та історичні довідки, портрети славетних князів, оригінальна фотозона з величезним троном і навіть почесною вартою у лицарських обладунках. 600-літні стіни пробуджують відчуття середньовіччя. Тому, завітавши до них, ви відчуєте себе монархом Луцького з'їзду монархів 1429 року. У серці міста під товщею бруку, поруч із собором Святої Трійці, ховається їх підземелля, що оповите таємницями й легендами. Наша подорож підійшла до кінця. Ось так чудово, історично та смачно був проведений день у Луцьку і завершувався прогулянкою у парку, за що ми вдячні місту та обов'язково повернемо ще у гості, щоб дізнатися більше історії. Тому я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі!